Тут війна, німці вже так цафають, тікають звідти, а вона вже трохи там захватила за два роки, розуміла деяке слово, хватила, що старшина до своїх солдатів казав, худоба, от як піде вже з паші додому, то каже, забігайте і туди на Меденичі гоніть. Ніби всю худобу мали забрати. А вона зрозуміла, та й комусь нам сказала, а люди одно другому, одно другому, і всі з шнуром за корову, за корову, на корову, і диво позавав, і но тільки через ріку, і смуші всі впинили у вільшині, у Тершиківському лісі. А там не такий дуже був ліс, но сама, сама вільха була. Але були такі, вони робили все сіна там в тім, тій вільшині, та такі стіжки були поставлені сіна, то ми там під тим сіном спали і худобу smo пасли, дві неділі smo були, поки аж не вийшли, не штовхнули німці.